Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Усім привіт! Це канал UA-Футбол. Ми зустрічаємося з вами після чергових матчів Єврокубків і маємо чимало приводів для бесіди. За усталеною життєвою традицією є добрі і погані новини. Добрі – все, що стосується результатів «Шахтаря». Команда вже гарантувала собі єврокубкову весну, отримала цінні бонуси як до клубного рейтингу, так і до рейтингу країни, домоглася кількох примітних досягнень, які покращують європейський імідж клубу. Погані ж новини стосуються провалу «Динамо», яке завчасно склало зброю на європейській арені. Отже, сьогодні розберемо свіжу ситуацію в єврокубках і те, як змінилася таблиця коефіцієнтів для України. Поглянемо, кого ми вже обігнали, кого наздоганяємо, від кого відстаємо і чому останній тур Ліги конференцій може принести ще більше бонусів. Поїхали! Отже, детальніше про добрі і погані новини, про які говорили у вступі. Добрі полягають у тому, що для України євросезон точно не закінчиться у грудні. Ми будемо представлені навесні. «Шахтар» точно зіграє або в 1/16, або в 1/8 фіналу Ліги конференцій. Погана новина – втрачаємо одну команду. «Динамо» завчасно зійшло з дистанції, втративши перед останнім туром навіть математичні шанси на вихід у плей-офф. З цього неважко здогадатися, що до таблиці коефіцієнтів маємо приріст завдяки результату «Шахтаря» і не отримуємо нічого від «Динамо». Гірники заробили 2 ігрових бали за перемогу над Хамрун Спартанс і 1,625 тисячних бонуса за найнижче підсумкове місце, яке доступне гірникам. Це 12-те. У сумі це принесло українському коефіцієнту 0,906 тисячних бала. Важливо відзначити, що розмір бонусу не фіксований. 1,625 – це мінімум, уже здобутий «Шахтарем», але може бути більше. За будь-яке підсумкове місце вище 12-го. Максимум це 4 бали за першу позицію, але при цьому треба буде відняти оці 1,625, які ми додаємо зараз. Також півбала за вихід в 1/8 фіналу. Непогана мотивація на останній тур, чи не так? Відносно всіх наших конкурентів ми зміцнили позиції. Словаччина, Словенія та Азербайджан на тижні не набрали нічого. Відрив від них збільшився на 0,906 тисячних бала. Болгарія зусиллями Лудогорця зачепилася за нічию з ПАОКом, але це всього-навсього чверть бала. Відповідно, від цієї країни на тижні відірвалися на 0,656 тисячних бала. У контексті тих, хто попереду, ми маємо помітний профіт відносно Хорватії, Сербії та Румунії. Так як у цих країн, як і в України, на тижні по перемозі, але в них немає бонусів. Відповідно, на 0,406 тисячних бала відставання від усіх них скоротили.
Профіт маємо і відносно Угорщини, але відчутно менший, бо ця країна, як і Україна, на тижні отримала бонус. Ференцварош за перемогу отримав 2 очки, а за мінімум 20-те підсумкове місце Ліги Європи 1,250 очка бонусу. У таблиці коефіцієнтів це збагатило Угорщину на 0,813 бала. Відтак Україна скоротила відставання від свого конкурента тільки на 0,09 бала. Загалом приємна картина, але ще не вичерпна. Останній тур проти Рієки набуває вкрай важливого значення саме у контексті здобутків до таблиці коефіцієнтів. Шахтар перемогою у цьому матчі та сприятливим збігом обставин може принести Україні ще 1,22 бала, що може стати дуже помічним у боротьбі з конкурентами. Підстави очікувати на подальший успіх є, адже Шахтар у цьому сезоні тримає дуже швидкий темп. Примітний і дуже приємний факт. Здобувши восьму перемогу у єврокубковому сезоні, за кількістю звитяг на даний момент донеччани поділяють третє місце, поступаючись лише двом командам. Лідери за перемогами у єврокубковому сезоні, включаючи всі раунди кваліфікацій, данський Мітюланд, у них їх 10. На другому місці португальська Брага з 9. Третє ж поділяють Шахтар, польський Ракув, угорський Ференцварош та нідерландський АЗ. Не буде зайвим нагадати, що свої перемоги у поточному євросезоні Шахтар здобув над фінським Ільвесом та турецьким Бешикташем, аж дві у Лізі Європи, швейцарським Серветом, шотландським Абердіном, ісландським Брейдабліком, ірландським Шамрок Роверс та мальтійським Хамрук Спартанс. Власне, остання перемога виявилася справді проривною. Вона принесла у скарбничку України очки не лише за сам результат, а й за забезпечений вихід українського клубу щонайменше до плей-офф Ліги конференцій та за мінімальне місце, яке він посяде у підсумковій таблиці раунду в Ліги. Як уже зазначалося, Україна на тижні додала до свого коефіцієнта 0,906 бала. І це дозволило нам увійти до топ-10 найефективніших єврокубкових бійців тижня. Лише 9 країн набрали більше: Англія, Франція, Німеччина, Італія, Данія, Іспанія, Греція, Португалія та Польща. Нідерланди, Швейцарія, Кіпр, Австрія та інші країни, зокрема ті, що знаходяться в загальній таблиці коефіцієнтів вище 25-го місця України, набрали цього тижня менше. Не могла ця ситуація не відбитися на рейтингу клубів. А цей рейтинг, зауважимо, важливий з практичної прикладної точки зору. Завдяки позиціям у цьому рейтингу можна, попри погані позиції у таблиці коефіцієнтів, отримати пряме місце в основному етапі Ліги чемпіонів. Власне, Шахтар на це претендує дуже серйозно. Для того, аби отримати путівку, потрібно бути найрейтинговішим учасником чемпіонської гілки кваліфікацій. Наразі Шахтар четвертий у черзі, поступається Рейнджерсу, Олімпіакосу та Копенгагену. Однак шотландці та данці у своїх внутрішніх лігах суттєво відстають від першої позиції. Рейнджерс на 9 очок, Копенгаген на 12. Тож серйозними конкурентами вони не є. А ось Олімпіакос – так. На тижні Шахтар завдяки перемозі та здобутому бонусу, тут очки вже не діляться, скоротив відставання від греків на 1,625 бала. Ймовірно, будуть ще бонуси, які не факт, що отримає Олімпіакос, хоча, в принципі, може й теж. Однак, навіть якщо не вдасться випередити греків у рейтингу клубів, перемога Шахтаря в УПЛ і збереження тієї диспозиції, яка є зараз, можуть забезпечити ребаланс.
Перехід чемпіона України на старт з другого кваліфікаційного раунду у раунд плей-офф. Мінус два суперники на шляху до Ліги чемпіонів. Гарантований основний етап Ліги Європи – це варто того, аби боротися. Загалом тиждень успішний для «Шахтаря». Вдалося спрогресувати на три позиції, вдалося скоротити відставання від всіх конкурентів, хто попереду, на 3,625 тисячних від Рейнджерса, на 1,625 тисячних від Копенгагена та від Олімпіакоса. Вдалося наростити відрив від тих, хто позаду, плюс 0,375 відносно Ференцвароша, плюс 2,625 відносно ПАОКа, плюс 3,625 відносно Црвени Звезди, Динамо Загреба, Зальцбурга і Карабаха. Це саме те, що треба у ці непрості часи. Динамо – регрес на одну позицію. Динамо досі не відбило гарантований мінімум за участь в основному етапі Ліги конференцій. Потрібна ще нічия або перемога. У євросезоні залишився тільки один матч. Маючи в активі 3 очки, за тур до фінішу основного етапу Ліги конференцій, Динамо може піднятися максимум на 25-ту позицію. Останнє прохідне місце – 24-те, тобто навіть математично недосяжне, до нього 4 очки. Це означає, що за тиждень проти вірменського Ноа Динамо проведе свій останній єврокубковий матч цього сезону. Весною матчів європейського значення у киян більше не буде. Нашого чинного чемпіона випередили представники таких країн, як Гібралтар, Вірменія, Косово, Північна Македонія. Сумно, нічого не скажеш.
Тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
Але в цілому ситуація для України в єврокубках виглядає краще, ніж багато хто очікував. «Шахтар» не просто тримає нас у турнірці, а реально тягне країну вгору завдяки ігровим очкам та бонусам. Конкуренти буксують, а ми наздоганяємо і навіть обганяємо тих, хто вже звик бути попереду. Далі останній тур, який може стати золотим шансом ще більше зміцнити позиції у таблиці коефіцієнтів. Стежимо, чекаємо і вболіваємо. З вами був канал UA Футбол. Не забувайте поставити лайк, підписатися та написати в коментарях, чи вдасться «Шахтарю» здобути максимальну кількість балів. Якщо вам дійсно подобається контент, який ми робимо, напишіть, будь ласка, змістовний коментар від 7 слів. І побачимося зовсім скоро.